Будинок побудував, слава Богу, людям де є жити. А то, що потім пити не буде, що?
Сиюминутна вигода, на території війни.
Вигода, так. Тепер дивіться, оці ставки, оцей ставок, от який тут. От. Вже скільки я тут, а років 15, мабуть, в цьому районі, постійно стоїть тільки табличка. Ловити рибу заборонено, купатися заборонено. Люди виходять відпочивати, хочеш не хочеш, вони лізуть в воду, вони купаються, вони ловлять рибу і їдять. Замість того, щоб цю водойму почистити, от, табличку поставили санепідемстанцію, і все, і нікому байдуже. Тепер я проходив, бо мене це цікавить, проходив, дивився, від чого забруднення. От десь в тому районі виток лівньовки. Оці будинки, я думаю, що вони під'єднані до цієї лівньовки, і воно виходить просто в озеро. І того дуже часто бувало на рік по два рази, по три, бо я з псом гуляю, де от, риба піднімається наверх і дихати нема чим.
Ну, риба реально там є.
Риба є, тримається ще риба, але вона це ж не життя для риби. Якщо бачиш, як стая карпів піднімається наверх і дихає, бо їм нема чим дихати. От. Оцей потічок, що з'єднує два озера, значить, там з Черемоша виток був теж, ну там у них заправка.
Ну, реально,
Ну я там цього інспектора викликав, вроді припинилося. О, значить, оцей парк теж ж виділяється, це теж прикраса. Чого не поставити там, люди палять вогнище, відпочивати нема де. Чого не обладнати? Це коштує копійки. Обладнати 10 місць, де можна палити вогонь.
Добре, зустрічне запитання.
Так.
Є люди, які готові чи на рівні підприємницької діяльності, чи на рівні захисту прав споживача, чи громадської організації правозахисної, природозахисної, зайнятися ініціативою цього створення і через міську раду, через департаменти відстояти це все.
Угу.
Якщо є, ну тут предметно беремося, незалежно від наслідків виборчої кампанії, і робимо, якщо цього не робилося раніше.
Значить, я входжу в громадську раду при інспекції екологічній. От. Там з десяток, мабуть, організацій є, які об'єднують таких людей, які щось хочуть зробити на рівні області, на рівні міста. От, то це просто треба, я вважаю, що влада має якраз з громадськістю як можна більше оцих вирішувати питань. Тобто зустрілися, ага, цей раз, там, наприклад, охорона рибних запасів, той раз мусорки. От. Оце все треба обговорювати, тоді можна піднімати людей.
А скажіть, будь ласка, ви як іхтіолог, напевно, знаєте Когутяка Ярослава?
Да, знаю.
Ну, він наш свободівець, депутат районної ради Першотравневої.
Зараз він працює на рівні Хотинського національного парку, але ми його, думаю, що відстоїмо на керівника департаменту охорони навколишнього середовища.
Так. Угу.
Ну, я радив би вам знову поновити з ним контакти.
Я хотів якраз під це піти туди.
Підкажіть ваш контакт, щоб ми не втратили один одного.
Значить, Головченко
Головченко
Віктор Вадимович. Віктор Вадимович.
Вадимович.
Я зам голови дитячої організації, дитяча екологічна організація «Паросток». Така з 95-го ще року була.
Зараз.
Так. От. Так. От. І зараз член громадської ради при екологічній інспекції.
Громадської ради.
При екологічній інспекції. А сам працюю за відділом в екологічному центрі, це позашкільна дитяча установа.
Відділу екологічного центру.
На Олега Кошового. Кошового 57. 57.
57.
Мобільний телефон 066 831 52 91 52 18 01.
Угу.
Робочий. 1801. Це екологічний центр.
Угу.
І мене дуже цікавлять ці питання, щоб на рівні міста і області, щоб навести порядок, бо та то страшно.
Ну, я повністю.
Зараз, ви знаєте, я, ну, ще крім того, я займаюся рибалкою, я просто аналізую в Рухотині от стан запасів іхтіофауни в Дністрі.
Угу.
За 4 роки настільки упало, настільки менше риби стало, що то жах. Люди, вон, я читав...
Це мої контакти.
Ага. Дуже гарно дякую. Якщо ми це піднімемо питання, дійсно.
Ну, рахую, що є потреба, бо людям треба мати трошечки щастя коло хати.
Ну так, так. Звичайно, звичайно.
То не обговорюється.
І тоді, як люди побачать, що тут наводиться порядок, будуть виходити.
Но стоків небезпечних нема тут.
Ви розумієте, це зробити...
Тому що мені говорили, що десь тут неподалік є мойка, де стікається, стікається і стікається, і тече далі.
Значить, дивіться, отам біля Гадилова, оце кільце, да? Нижче по Червоноармійській мойка оця. Я не знаю, це просто проаналізувати треба спеціалістам з екологічної інспекції, куди витоки всі йдуть. А поряд, нижче буквально, іде, ну колись там озерце було, зараз там камиші, і видно, воно сходить туди, і потім через дорогу, і пішло туди на цей, оцей потік, який йде нижче цього.
Тобто є, ну я там буду зустрічатися на наступному тижні.
Там деколи такий запах, що проїхати не можна з відкритими вікнами.
От. Воно звідкись то там береться.
Ну, зрозуміла ситуація.
Це екологічна інспекція має це визначити. Я так думаю. Я так думаю. Все, гарно дякую.
Щоб ви були здорові, Ну, будемо намагатися робити спільні справи разом.
Надіюсь, що це так. Звичайно, тоді буде результат.
З Ярославом також сконтактуйте, можу дати його контактний телефон.
А, давайте, давайте.
Давайте я запишу. Зараз я точно подивлюся, щоб не помилитися. З Ярославом сконтактуйте.
Бо я чув, що він мав бути начальником департаменту, але так.
Дуже, дуже довго затягується ця вся реєстрація. І
Отут запишіть.
ну, маємо надію, що буде. Так. Ярослав. 095 329 7
Я колись працював в Магадані в науково-дослідному інституті, і оце наш інститут заборонив вилов тихоокеанської сельді на 5 років.
329 7009.
Ага, 629 7 009. Все, гарно дякую. То от на 5 років заборонили, тільки одна бригада в Охотську, яка ловила тихоокеанську сельдь, от, і привозила, ми робили аналіз. І потім через 5 років знову запустили, риби стало набагато більше. От якщо б ми в Дністрі...
Щоб спеціалісти в цій ситуації мали перше слово голосу. Тоді будь-яку справу можна вирішити нормально.
Так звичайно, звичайно.
А в нас професіоналів відсувають.
Тим паче, ви знаєте, в Дністровській рибінспекції, я точно знаю, що при любій інспекції є посада іхтіолога. Оце його безпосередня справа, це робити аналіз кожного року і моніторити кожний вид риби, як він збільшується чи зменшується. І, звичайно, санкції тоді, якщо толку немає, якщо зменшується, значить заборона. І все, і воно відновлюється.
А от питання самої заборони і дотримання тої заборони, це вже питання і до суспільства, і до влади. Бо такі кренділя викидають в зв'язку із цими речами через корупцію, що жах.
Ви знаєте, у мене в цьому Харкові є товариш мій ще з шкільних років, він викладає в Харківському університеті іхтіологію. От. Він каже, от зараз, якщо б влада прийшла, я, каже, згідний, він читає там ту іхтіологію, я згідний, каже, то все кинути, йти начальником інспекції, от, і зробити, от ми з ним якось сиділи, це думали, як краще зробити. Значить, має бути в кожній області своя інспекція, своя. Тобто всі любителі, які ловлять рибу, от у нас Прут, Дністер, да? Всі бажаючі, от в рік він платить 200 гривень, так? Там, ну, в організацію, в якусь любу організацію, от, отримує квиток і він безкоштовно ловить, ну коли йому, та в основному субота-неділя.
Ну, це якраз у програмі Ярослава Когутяка при дотриманні ним це якраз є.
Є там, да? О, оце класно.
І загалом десь 600 700 тисяч гривень на рівному місці можна отримати тільки з одної області Чернівецької.
Так. І тоді можна, тоді би ми вирішували, скільки інспекторів, яка заробітня плата, яка технічне яке забезпечення.
Так. І на зариблення, і на все інше могло би бути достатньо.
Так. Оце це якраз, бачите, це якраз у нас співпадає.
Є це.
Треба мені з ним зустрітись, поговорити обов'язково. Все, гарно вам дякую.
Доброго здоров'я, шановні.
Все найкраще, до побачення. Все рівно проблема ж є, не буває так, щоб не було проблем.
Ну, тут не настільки зношений. Ми кілька днів назад були коло Хрущовок, це на Політаєва. То там уже практично комунікації знищені. З дідусями спілкувалися і з бабусями, то вони криком кричать про це все, але зробити нічого не можуть, тому що то треба мільйони тільки на один будинок треба. І якщо фонди не організовувати для того, щоб забезпечувати житлово-комунальні ремонти, то тоді жах з того всього. Адже комунальні тарифи збирають і просаджують їх потім. А потім на ремонт того всього немає коштів. Це ще більш-менш ресурс 10-15 років ще буде нормально стояти. Я так собі орієнтуюся. Хоча вчора ми були на бульварі, один будинок 21А, проблеми величезні є в зв'язку із тим, що в підвал іде постійно вода.
Слава Україні! Героям слава, друже!
Як ти? Так.
А ви як
Але я прийшов поспілкуватися з людьми. Вітаю, кандидат на міського голову. Просуває мене свобода. Що у тебе?
Добре, будемо голосувати за вас.
Розказуй.
Богу дякувати. Героям слава.
Вітаю.